Рінат Ахметов передав на фронт чергову партію допомоги. Оборонці Азова отримали надзвичайно важливі і дорогоцінні засоби РЕБ. Як вони допоможуть нашим захисникам на полі бою? Розповім за мить на фабриці новин, натискайте вподобайку і починаємо. Бійці першого корпусу Національної гвардії України «Азов» отримали засоби радіоелектронної боротьби на суму сто шістдесят один мільйон гривень. Їх у дві тисячі двадцять п'ятому році закупила і передала на фронт компанія «Метінвест» у рамках програми «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Це не разова акція, йдеться про системну допомогу бойовому підрозділу. Захисники Азова отримали мобільні і стаціонарні комплекси РЕБ. Їх застосовують для придушення каналів управління ворожих дронів, зниження точності навігації і захисту позицій і техніки від повітряної розвідки та еф пі ві-атак. Представник першого корпусу Нацгвардії «Азов» подякував Сталевому фронту за допомогу.
Отримана допомога вже використовується в підрозділах корпусу та поточних бойових завданнях. Обсяги дозволяють закривати не окремі потреби, а цілий напрямок забезпечення. Допомога інтегрована в повсякденну роботу корпусу. І на сьогодні Сталевий фронт Ріната Ахметова надає нам чи не найбільшу допомогу. Ми це цінуємо. Будемо працювати разом і надалі. Засоби РЕБ потрібні для поточної протидії ворожим дронам зв'язку і навігації. Вони зменшують ефективність ударних Б П Л А противника. Ризики для техніки та особового складу. РЕБ працює не раз і назавжди. Противник адаптується, тому обладнання потребує оновлення і масштабування. Без РЕБ підрозділ залишається вразливим навіть при наявності власних Б П Л А. РЕБ напряму впливає на вживання особового складу і техніки. Його нестача швидко конвертується у втрати. Поставки РЕБ від Сталевого фронту Ріната Ахметова дозволяють закрити цей ризик у підрозділах корпусу. РЕБи на сто шістдесят один мільйон гривень – це можливість закрити десятки кілометрів фронту.
У Метінвесті пояснили, що саме засоби РЕБ нині входять до переліку найпріоритетніших запитів від бойових підрозділів. Керівник офісу генерального директора компанії Олександр Водовіз додав, цитую, «Війна швидко еволюціонувала в дронову, тому РЕБ – це не додаткова опція, а базовий захист. Ми свідомо інвестуємо у технологічні рішення, які дають системний ефект і працюють щодня, а не разово», пояснив він. Комплекси РЕБ дозволяють підрозділам ефективніше прикривати позиції, маршрути руху і місця зосередження, знижуючи ризик ураження із повітря. Саме тому засоби радіоелектронної боротьби залишаються серед найзатребуваніших напрямів допомоги на фронті. Зауважу, що загалом за дві тисячі двадцять п'ятий рік Сталевий фронт Ріната Ахметова уже передав першому корпусу Нацгвардії «Азов» допомоги на суму понад шістсот мільйонів гривень. Нагадаю, що Сталевий фронт – це мілітарна ініціатива. Вона консолідує допомогу усіх бізнесів ес ка ем для сил оборони. А група «Метінвест» – ключовий виробничий і логістичний хаб цієї підтримки. У межах проєкту компанія не лише закуповує техніку і обладнання, а й виробляє із власної сталі критично важливу продукцію. Наприклад, мобільні сталеві укриття, відомі як криївки, також протимінні трали, захисні екрани для бронетехніки тощо.
Від початку повномасштабного вторгнення Рінат Ахметов спрямував на підтримку військових і цивільних уже понад дванадцять цілих вісім десятих мільярда гривень. Дякуємо усім причетним до допомоги українському війську. А вам, шановні глядачі, за те, що підписуєтесь на канал і ставите лайки. Не забудьте вподобати і це відео.